З лютого цього року хмельничанка Діана Якушевська із дворічним сином Нікітою відвідує творчо-розвивальні заняття в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Каже, вирішила прийти сюди, аби хлопчик звикав до спілкування з однолітками та восени легко адаптувався до дитячого садочка.
Площадки дитячі, майданчики – це одне, а тут зовсім інше. Вони тут всі разом якось, знайомляться, розвиваються. Спочатку приходять в них зарядки, йдуть танці, розвиваються, вони вчаться, вивчають цифри, кольори. Тобто все сприяння розвитку їхньої вікової категорії. Дитина наривається кожного дня, каже, що хоче йти до діток. Заняття, чесно, дуже подобається.
Влаштовують заняття тричі на тиждень. Щопонеділка бібліотекарі працюють із малюками до 3 років, а у вівторок та четвер з дітьми від 3 до 6. У кожній групі займається до 10 учасників.
Заняття в нас структуровані, тобто завжди ми починаємо з вітання, це пісенька, пальчикова гімнастика, зарядочка. Далі обов'язково йде певна тема заняття, кожен раз вони в нас змінюються, ми вивчаємо і тваринний світ, і рослинний світ, все, що навколо нас, в принципі, кольори, форми. Там достатньо багато.
До прикладу, сьогоднішнє заняття приурочили до свята Великодня.
Скоро круть, круть ковбасу, начиню смачненьку.
Відбуваються заняття в рамках американського проєкту Rise Alliance for Children, до якого бібліотека долучилась у квітні 2023-го. Впродовж 2 років охопили вже близько сотні дітей, адже кожні півроку групи оновлюють.
Під час війни для того, щоб дітки почували себе більш захищено, більш комфортно, спрямована вона на адаптацію діток, на соціалізацію, щоб легше було в подальшому діткам відвідувати дитячий садочок і школу. Проходили ми тренінг у Львові і після того почали працювати. Були виділені кошти для закупівлі іграшок, матеріалів для заняття, розвиваючі матеріали, канцелярія, ну і, звичайно, іграшки. Бо кожне заняття тематичне, наприклад, якщо це звірі ми вивчаємо, то, звичайно, кожна дитина має в першу чергу отримати в руках іграшку, подивитися, обдивитися форму, зовнішній вигляд.
Окрім Хмельницького, проєкт працює у бібліотеках Львова, Тернополя та Івано-Франківська. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.